Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і ми розкажемо сьогодні про одну дуже захопливу історію. Я думаю, що багато хто пам'ятає такий дуже класний день, як двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять другого року, коли раптово у Балтійському морі, так би мовити, бабахнули красиво феєрверком два північних потоки. Північний потік один і Північний потік два. Було підірвано їхні ниточки. Путін тривалий час підсаджував на нафтову і газову голку таку країну, як Німеччина. Там низка німецьких політиків якраз таки годувалася за корупційні гроші з цих північних потоків, і у них зараз ломка. Вони зараз намагаються знайти всі ці, хто там годувався, хто сидів на цих схематозах з росіянами, винуватих, хто ж це ж підірвав нашу кормушечку. Логічно, що, знаєте, у цій ситуації, у цій історії на гора випливли імена українців. І от німецька прокуратура три роки займається тим, що шукає якраз ж таки український слід. І що, мовляв, оце ж українці, вони ж найняли там оце вітрильник Андромеда і поїхали, і підірвали оцей наш Північний потік один і Північний потік два. І навіть було два дуже цікавих вкиди від сербського автора, автора сербського походження Бояна Панчевський у виданні Wall Street Journal. Така чутлива історія про страждання німців і європейців, що просто відчуваєш їхнє страждання. Головний наслідок того, що було підірвано ці Північний потік один і Північний потік два, це те, що пересічні мешканці Європейського Союзу почали дорожче платити за комунальні послуги. І насправді українці такі падлюки, самі, значить, користуються своєю ге те ес, а європейцям не дають заробляти. Я не жартую, не так давно був черговий вкид від цього автора Wall Street Journal, і от саме такі речі там були написані. Чому я вирішила звернути вашу увагу саме на цю історію? Справа в тому, що не так давно у італійському місті Ріміні було заарештовано українського чоловіка, як його називали, він є військовослужбовцем і буцімто був дотичний до Служби безпеки України. У документах, які були на сайті прокуратури Німеччини, він фігурував як Сергій К. І от тепер німецьке суспільне і низка німецьких видань, наприклад, Die Zeit, Süddeutsche Zeitung, видала таке розслідування про український слід. І от давайте ми розберемо, що ж вони там накопали, чи справді там є український слід. Тому що з того, що там оприлюднювали і Wall Street Journal, і та ж сама німецька прокуратура, вони намагаються розказати про те, що це була операція спланована буцімто самим Валерієм Залужним, який був тоді головнокомандувачем саме Збройних сил України, і дуже активно допомагав буцімто в реалізації цієї операції сам Роман Червінський. Тобто, розумієте, Червінський і Залужний буцімто підірвали оці північні потоки один і два. То давайте подивимося, що ж вони ж там накопали і настільки переконливі всі ці докази. Стаття починається так. Полювання на диверсантів Північного потоку. Розслідування щодо Північного потоку просунулося далі, ніж вважалося раніше. Слідчі отримали ордери на арешт шести українців, є додаткові докази участі держави. Ну і тут вони описують, що двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять другого року данські військові зробили дуже цікаве фото, як от піниться оце море, і виявилося, що піниться воно не просто так. І от три роки по тому німецькі слідчі з Федеральної поліції, Федерального управління кримінальної поліції та Федеральної прокуратури шукали, що ж це таки були за диверсанти, які оце так полазили дуже ефективно по тому якраз таки морю. І от що вони пишуть. Наразі видано ордери на арешт шести осіб, які вони усі є українцями. Слідчі вважають, що тим часом міг померти ще один підозрюваний. Далі про нього буде теж інформація. Але дивіться, що найцікавіше. Значить, Федеральна прокуратура ще не висунула звинувачень тому самому військовослужбовцю, якого затримали італійські жандарми на відпочинку в Ріміні, тому що, як вони пишуть, є презумпція невинуватості. Обвинувачений не відповів на запити А Р Д, Süddeutsche Zeitung та Zeit. І контактна інформація капітана екіпажу була недоступна. Тобто навіть на цьому моменті оці всі звинувачення, вони розвалюються. Ну, друзі, а що ви хотіли? Ви піймали українського військовослужбовця, ветерана, який відпочивав зі своєю сім'єю на хорошому італійському курорті, і ви думали, що він тут вам все зізнається? Ну, трошки дивні ці ребята-німці, насправді, дуже, дуже наївні. Я розумію, чому Путін їх тривалий час вертів на своєму кабачки, перетворював німецьку націю на таких терпіл, які могли просто з'їсти абсолютно все, що видавала Російська Федерація. Ще і втягувались в корупційні історії. Краще б німецька прокуратура якраз таки досліджувала діяльність Герхарда Шредера, його партія, яка називається Ес Де Пе Ге, Ангели Меркель, яка отримувала дуже часто свої терміни через те, що обіцяла своїм виборцям, що у нас будуть дешеві енергоресурси із Російської Федерації. Ну і давайте не забувати того ж самого Олафа Шольца, який вже під час початку повномасштабного вторгнення не міг прийти до якогось консенсусу, що робити із Росією, що робити із тим, що Німеччина вже так серйозно сиділа на цій газовій голці Російської Федерації. Так от, за інформацією А Р Д, Süddeutsche Zeitung і Die Zeit, підозрювані, яких вони там підозрюють, всі вони подорожували Польщею, використовуючи справжні українські паспорти, хоча і фальшиві імена.
Минулого літа одного з підозрюваних доставили з Польщі до Києва в автомобілі українського військового аташе, можливо, щоб уникнути арешту. Українські чиновники останніми днями знову відкинули звинувачення у причетності держави. Правильно зробили, чому ми маємо ковтати абсолютно весь ідіотизм, який придумають наші західні сусіди, які були зацікавлені в тому, щоб торгувати газом із Російською Федерацією. За даними слідства, до складу екіпажу входило семеро осіб. Окрім ймовірного координатора Сергія К., брали участь ще четверо водолазів, зокрема українка, яка була у складі команди приватної школи дайвінгу у Києві. Друзі, давайте подумаємо, які ж круті у нас можуть бути інструктори з дайвінгу у звичайних приватних школах міста Києва. От ти приходиш на заняття, тебе інструктує така тендітна пані, а вона, виявляється, дуже крута диверсантка, яка позбавляла газової залежності Західної Європи. Далі про вибухівку мені дуже сподобалося. Чотири бомби, які складалися з небезпечної суміші октогену та гексогену, оснащені детонаторами уповільненої дії, розірвали три з чотирьох гілок газопроводів. Повідомляється, що до складу екіпажу «Андромеди» входив капітан. Одесит вважається надзвичайно досвідченим моряком, який брав участь у змаганнях по всьому світу. Кажуть, що його невдача сталася під час попередньої поїздки до Нідерландів. Через візові вимоги українець, очевидно, мав надати відбитки пальців, і їх, у свою чергу, буцімто знайшли німецькі слідчі криміналісти на Андромеді. От, приплели ще і одесита моряка. Інший підозрюваний член диверсійного загону Всеволод К., можливо, згодом загинув під час служби в українській армії під час війни проти Росії. Повідомляється, що цей чоловік пройшов військову підготовку в Бундесвері у Вільдфлекені в рамках навчальної програми під час початку російської агресії та атак на Північний потік. Тобто, уявіть собі, ця людина буцімто вже зробила диверсію, але тим не менше пройшла навчання в Бундесвері. В той час він заповнював і підписував документи, служачи у Бундесвері. Федеральне управління кримінальної поліції змогло отримати Д Н К з документів, які збігаються з тим, що були знайдені на Андромеді. Такі потужні слідчі дії, наче сі ес ай дивишся. Але насправді дуже шкода, якщо цей воїн справді загинув десь на фронті. Що ще тут пишуть? О, мені дуже сподобалося, як же прив'язують всіх цих людей до України, чому вони диверсанти і чому буцімто вони саме виконували завдання української держави. От уривочок просто бомба. Сергій К., заарештований в Італії минулого тижня, зробив жест рукою тризуба. Жест трьома витягнутими пальцями часто використовується в Україні для символізації тризуба. Тризуба, який зображений як національний символ на прапорах і гербах. От так, друзі, будете в Європі, не робіть цей жест тризуб, тому що вас обов'язково запишуть в диверсанти. Скажуть, що оце точно ті диверсанти, оце робить оцей жест тризуба, значить точно, точно, людинка була диверсантом. Ну і тут же ж вони виписують, що Сергій К., от вони тепер різняться. Раніше він проходив у них як Працівник Служби безпеки України, а тепер співробітник Служби внутрішньої розвідки України. Ще тут, дивіться. Слідчі впевнені, що нібито команда подорожувала з двома комплектами підроблених паспортів, по одному румунському повністю підробленому паспорту, в якому ні особа насправді не існувала, ні документ був офіційним. І по одному українському паспорту з вигаданим ім'ям, але офіційно виданому. Ще одна можлива ознака державної допомоги України. І тут же німці також висувають претензії до Польщі, тому що, як ви знаєте, поляки ще тоді, коли там цей Північний потік два будувався, і Путін намагався переконати ще Джозефа Байдена, що давайте ми запустимо і будемо жити мирно і дружно, поляки були не в захваті, тому що це порушувало їхні плани певні на геополітику і загалом ускладнювало в тому числі і їхнє життя, тому що таким чином Німеччина з Росією ще більше б зближувалися, і всі ці газові потоки вони пішли повз Польщу, і вже б ніхто там не зважав на те, що думають поляки і їхній офіційний уряд. Так от, німці теж висловлюють обурення стосовно держави Польщі. Співпраця між німецькими слідчими і польською стороною, очевидно, була корисною лише частково. Протягом місяців польська влада залишалася мовчазною. Нібито відеозаписів спорту більше не було. Державний секретар Міністерства внутрішніх справ Польщі публічно висміяв розслідування німців, посилаючись на туристів, яких зустріли в Колобжежі. В Берліні виникли підозри, що напад не був небажаним для Польщі, оскільки країна послідовно критикувала трубопровід. Ну і наостанок, який же висновок роблять всі ці журналісти-розслідувачі з аналогу такого німецького суспільного Süddeutsche Zeitung і видання Zeit. Слідчі переконані, що тепер знають імена всіх членів екіпажу. З кримінальної точки зору слідчі вважають, що злочин значною мірою розкрито. Перший арешт в Італії вже вважається великим успіхом. А як на мене, зараз німецькі політики намагаються заакцентувати увагу з своєї відповідальності і з того, як вони саджали країну на газову голку, як вони, до речі, призвели до того, що виникла така політична сила, як Alternative für Deutschland, як вони призвели до того, що в країні, такі як Німеччина, дуже багато людей вражені русофілією і не вбачали, і не вбачають до цього часу в те, що Російська Федерація якраз таки мріє проїхатись танками по Берліну. Що треба робити? Імітувати бурхливу діяльність і шукати український слід. А також треба пояснювати своїм виборцям, ми маємо враховувати, що місто Росток, яке фігурує в цьому розслідуванні, це місто в такій землі, де завжди перемагають як на ес де пе ге, так ліві або ті люди, які раніше працювали зі Штазі. Тобто їм треба обов'язково відвернути увагу із своїх муток з росіянами і дати своєму виборцю Когось, кого можна виставити як злодія, як терориста, як небезпеку для їхньої держави. І тут головний аргумент. От подивіться, через кого ви отримуєте там платіжки на комунальні послуги на п'ятдесят євро більше. Чим ця історія цікава для нас? Як я вже говорила у попередніх розборах саме цієї теми, ми маємо навчитися українських військових, ми маємо навчитися їхні операції, ми маємо навчитися робити собі алібі навіть там, де можуть нас підозрювати безпідставно. А якщо ми і справді робили щось, якісь такі операції, то треба лише хлопати нашим силам оборони і всім дотичним людям і захищати їх. Тому що сьогодні можуть піймати Сергія К., який відпочиває з сім'єю в Ріміні, а завтра, наприклад, за запитом якихось німців чи угорців затримують тих людей, які виносили російський Чорноморський флот із Криму і заганяли його в лузу там подалі до російських берегів. Тому це кейс про те, як ми маємо захищати свій інтерес. І коли цей інтерес дуже важливий для нас стратегічно, нам пофіг, що про нас подумають інші, що думає про нас німецька прокуратура, що думають про нас німецькі політики і їхні виборці, які не бачили смаленого вовка, які не знають, як це, коли на тебе над головою летять російські ракети, і їх цікавить лише одне, щоб був дешевий руський газ і платіжка була, ну, така невелика, щоб можна було ще піти потім в турецький ларьок і купити собі смачний кебаб. Тому робіть висновки самі, і, до речі, я вважаю, що не випадково, що в цій історії теж там фігурують прізвища такі, як Залужний, Червінський. Це теж спроба дискредитації тих медійних українських військових, які є позитивними образами для українців і можуть бути перешкодою для тих малоросійських і проросійських політиків, які хочуть реваншувати на перших поствоєнних виборах в Україні. Тому зважайте на такі нюанси, уважно слідкуйте за такими історіями і захищайте наших українських військових, якщо ви перебуваєте десь в таких країнах, як Німеччина, і хтось в соцмережах напише, що ми там злодії і терористи, які позбавили бідних європейців дешевого русского газу. Ми маємо захищати своїх. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це були шоу-бісики і розбір дуже і дуже важливої історії. Дякую.